Продовжує піар на кістках, на скалічених долях, на вбитих моїх земляків тернополян московитами петрогандистка Софія Свинина.
Не було жодного П П О. І якась навколоофісна мразь крала сто мільйонів доларів, і це тільки шматочок того всього. Щойно Залізняк запостив, щоб Зеленський вирішив не звільняти Алібабу Єрмака. Тобто вони зараз збираються покривати оцю всю шушеру, яка вкрала в людей можливість вижити.
Пане Голово, у рідний вам Тернопіль сьогодні як мінімум дев'ять ракет в одну точку прилетіло. тридцять сім поранених, серед них дванадцять дітей. десять як мінімум загиблих і ще розбирають завали.
За ці всі гроші можна було купити П П О. За ці гроші можна було купляти ракети. Вони двушку на Москву переказували, так?
Студії Новини Лайф, де є власник Столар з О Пе Зе Же, дуже розчулили цю потвору.
Вони сприяли тому, що нема П П О, немає захисних споруд.
Щоб потім по нас всіх стріляли. Яка, просто якою нечистю треба бути, щоб, по суті, давати можливість нас вбивати.
Стаття чотириста тридцять друга пункт два Кримінального кодексу України звучить: виправдання немотивованого акту агресії і розпалювання внутрішньої ворожнечі і тягне за собою відповідальність від п'ятнадцяти років до пожиттєвого з конфіскацією майна.
Якщо Верховний головнокомандувач цього не, не розуміє, так він ноль просто і залишиться в історії нулем. Тому що їм він, покриваючи оце, він сприяє.
Вони мають за це відповідати, зокрема Свириденко, яка, зокрема, призначала наглядові ради. Гарних фраз, забуваючи сказати, хто є винуватцем цього всього, що відбувається. Це є Путін і Московська Федерація. І саме з нього треба питати відповідальність за те, що відбувається, і саме від нього залежить, в нього в руках ключик від того, чи будуть стріляти, чи не будуть, чи буде біда, чи не буде.